три D-моделювання програмі SolidWorks і тема напівхудожки або ж художки в SolidWorks в параметричному каді. Така стіночка декоративна із слайсів у вигляді губ. Як вона побудована, розберемося і подивимося, як можливо в параметричних кадах змоделювати такі речі. Знизу дерево побудови відкачу саму, до прикладу, відкачу мою лінію відкату і подивимось саме на модель, котра зроблена до розрізання. Це, по суті своєї, являється така фігурна модель, фігурне тіло, котре побудоване за допомогою каркасів, ескізів. Як же воно будувалося? Давайте глянемо. Раз, окей. Відкатили і подивимось безпосередньо на наші ескізи, як вони відображалися і будувалися. Так, давайте раз, один, Shift затискаю, другий і висвітимо. Подивимось, як воно все побудовано. Перший ескіз, перший ескіз, який побудувався, це ескіз побудований, подивимося на взаємозв'язки, на площині Front Plane і відразу зайдемо в режим редагування, подивимося, що там відбувається. В режимі редагування ось даний ескіз, побудована одна лінія, все будувалося за допомогою вкладочки ескіз і саме дуг через три точки. Бачимо, що весь ескіз чорного кольору, тобто він повністю визначений, ось його розміри, кому потрібно, ось, так, дай, будь ласка, верхній центр осей є. Закриваю ескіз, тобто перший ескіз побудований, далі визначена площина. Де вона, ця площина? Ось. Plane два, ось вона, plane, plane один. Так, plane один, ось ця площина, на ній побудовано вже ось даний ескіз, також тут уже не тяжко, трошечки попроще. Ось даний ескіз, давайте його подивимось, що там він собою представляє. Представляє він собі наступних також три розміри, три закритий контур, лінія, дуга, дуга, дуга. І своїми розмірами, і також взаємозв'язками. Бачимо, що дуга починається із початку попереднього ескізу, із взаємозв'язком, з взаємозв'язком співпадіння є. І також саме відзеркалено, зроблено з наступної позиції за допомогою команди ескіз і перетворити об'єкти, повторено ескіз попередній.
І так само побудовано де раз, два ескіз, третій ескіз центральний. Давайте його також переглянемо, щоб показати, до прикладу, ті ж розміри. Ось, до прикладу, розміри, даний внутрішній, е, е, також перетворений об'єкт з попереднього ескізу, щоб він співпадав, і є два, два, дві дуги в діаметр, так, з розміром тридцять вісім, дана, дана вісь як лінія, і дані дуги є дотичними до даної вісі. Така собі ситуація. Закриваємо, і також це центральний, і також ще додані ось один і другий ескіз. Так, давайте подивимося. Раз його розміри, також дана осьова лінія, дана відстань від попередньої осьової лінії, попереднього ескізу, і також коло, не коло, а дуга є дотичною до даної, до даної вісі і співпадає, співпадає із, дана точка співпадає із кривою самого першого ескізу, ескізу Sketch два. Є також, давайте зробимо перпендикулярність і подивимося. Так, що це мене не влаштовує, що ти мені показуєш? О, так ти правильно показуєш. Також перетворений внутрішній радіус перетворений за допомогою команди перетворити об'єкти, і вони співпадають із дугами, з дугами і є також дотичністю. Тобто кінці дуг співпадають в одній точці, і одна дуга до другої дуги дотичні. Тут воно як зеркально відображено. Є, і в принципі, в принципі, останній скетч вісім, він же так же само, чи за допомогою Plane чотири. <clears throat> Цікавий метод побудови Plane, Plane п'ять і Plane чотири був наступним чином. Вибирається, спочатку було вибрана площина одна, от, до прикладу, Plane один і Plane, давайте висвітимо Plane, Right Plane, висвітимо, бачимо, що воно чітко посередині. Так ескіз змодульовано спочатку, що він мав через проходити всередині вісі координат і середніх площин, базових площин. Якщо вибираємо одну і другу, до прикладу, площину, затискаю Контрол, і потім заходжу в вкладочки «Елементи», вибираю справочну геометрію і площину, то відразу бачимо, що нам пропонує побудову якоїсь середньої площини, дистантно, рівномірної відстані від площини один і right plane будує нам автоматично от середня площина. Нам це не потрібно, але ми, це така невеличка підсказочка, як будувалася саме площина три і площина чотири, на котрій відображені, відображені ескіз.
Так, який там ескіз? Ескіз сім і ескіз вісім. Ескіз сім я роздивився, ескіз вісім також вибирається площина, створюється ескіз, і за допомогою команди ескіз перетворити об'єкти, вибравши попередньо ескіз сім, автоматично перетворюється в елементи ескізу, вибраний попередній базовий ескіз, і створюється свій внутрішній, копіює, по суті, ескіз від попереднього вибраного, але створює свій власний. Окей, тут є, в принципі, можемо це все діло сховати, не сховати, і використовується команда саме loft. От вона loft, вкладочки елементи, бобишка, основані по перетинам. Давайте її розглянемо. Так, стой, стой, раз, два, ось вона. Вибираємо редагувати саму команду, і будується, що в профілі вибирається почергово один, другий, третій, четвертий, п'ятий ескіз, і потім в, <clears throat> в віконечці, обмежуючи, направляючи, за допомогою, от, відкриваємо ліву кнопку миші Select Manager, вибираємо один і другий, ось незамкнута петля один і незамкнута петля два, а також, також, там все, не також все. І в нас, виходить, будується, будується такі, така, таке тверде тіло, обмежене ось такими випуклими, випуклими частинами. Давайте поховаємо, в принципі, всі ці ескізи вибрані, висвітлені наші. Так, чекаю, раз, два, вибрав і закрити. Є. Сховали і поверхні. Давай також, котрі нам площини, котрі нам не потрібні, теж поховаємо, щоб нам вони не заважали. Даді влас. Ось така, виходить, фігура вийшла, фігура губи. І потім ми дану фігуру, в принципі, розрізаємо. Розрізаємо, беремо, давайте подивимось, висвітлити, редагувати скетч, вибираємо дану площину, потім даної площини я беру осьові, одну другу, щоб прив'язатися до геометрії. Ось що тут дотична, да? Є дотичність, ось одна дотична, і тут у нас також дотичність, ось друга дотична до даної, е, даного ребра. Задаю прямокутник, ставлю розміри. І що кажу? Кажу, що мені даний ескіз потрібно вирізати наскрізь через поверхню за допомогою команди елементи, зробити витягнути виріз. Редагуємо, дивимося, що там в ньому відбувається. Бачу, що використовую даний ескіз, налаштування наскрізь, площина для ескізу, вирізає, там ставиться підтвердження все тіло, так, окей, підтверджуємо, є. І далі потім за допомогою лінійного паттерну масиву, ось лінійний масив. Ми вибираємо той ескіз, давай закриємо і подивимося, що там відбувалося, як воно будувалося. Раз, бачимо, ну, дай, будь ласка, вибираю як напрямок от дану площину, як грань, а потім ставлю крок сім шістдесят два, кількість елементів, елементів тридцять сім, і саме в функції вибираю мій попередній той перший виріз, котрий я побудував. Е, далі. І закриваємо, в принципі. Без, так, і також підтверджуємо, що потрібно, залишиться у нас багато тіл, кажемо так. Є, і потім, в принципі, у нас все вирізано і лишається зробити підложечку. Підложечку ми саме відкату лінії до самого низу. Підложечку ми <clears throat> робимо також наступним чином. Беремо площину, давайте подивимося, від, відкуди вона побудована. <clears throat> Вона побудована на front plane, бачимо, підсказочка, стрілочка йде. Вона побудована через, за допомогою ескіза Sketch два, а також перетворена за допомогою вкладочки ескіз і перетворити, преобразувати об'єкт. Використався ескіз, преобразувався в новий ескіз, вибравши на новій площині, тобто вибираємо нову площину, створюємо новий ескіз і в нього потім перетворюємо, використовуючи попередній ескіз, в елементи створеного ескізу і видаляємо, в принципі, нам не, ненужні елементи. Далі трошечки редагуємо, додаємо тут кінці. В принципі, давайте подивимося на його, що там. Редагуємо, тобто використав попередній контур, але вже провів далі, трошечки продовжив ці контури і зробив лінії перетину як точку співпадіння. Далі беру команду вкладочки елементи витягнути бобишку, використовую даний ескіз і видавлюю за допомогою даного ескізу тверде тіло, при цьому об'єдную, бачимо, що вибрані тіла, що даний, дана операція стоїть галочка об'єднати результати, і всі ці енна кількість тіл об'єднується потім в один за допомогою даної операції. В принципі, видавлюємо на три і вісім міліметра. Кому потрібно всі дані. І закрашуємо. Закрашуємо також, що я зробив, а що я зробив, як я закрасив. Вибираємо тіло. Ось розкриваю тіло і саме в тіло додаю праву кнопку миші, в зовнішній вид. І в зовнішньому виді, давайте можемо навіть трошечки його коригнути, закоригувати, додамо трошечки, трошечки ось так, більш яскравого красного кольору. Ось так, задали колір нашому тілу. В принципі, на цьому побудова і, і все.
Ось так можна. Ось тут щось у нас. Ага, уга, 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 агу, угу, угу, гу, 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 гу. Ось так, ось так, ага. У нас тут якась частинка лишилася, нічого, потім скоригую. А то вже можна погратися безпосередньо ось даним паттерном. І, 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 і подивитися, подивитися, ага. Трошечки, трошечки, один шістдесят два, один шістдесят три, давайте зробимо. Так, один шістдесят три скоригували, закриваю, щоб хвостика не було. Опять знов таки підтвердимо, кажемо, окей, всі тіла, що нам не потрібно, є, вирізало. Ось так. Ось тако є. Є. Ось така декоративна панелька вийшла в вигляді, в вигляді губ. Знов таки це можна зробити із дерева, із слайсів нарізати на ЧПУшки, потім зробити підложечку і за допомогою, до прикладу, конфірматів зібрати даний стенд або ж інших якихось приборів кріплення. На цьому все. Ось така розборочка вийшла. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, звертаємося за відеотекою уроків з три де-моделюванням та й самим три де-моделюванням, якщо вам потрібно, до прикладу, сподобалась дана ідея і ви хочете її реалізувати, звертаємось. Звертаємось, можемо навіть перетворити даний профіль і де, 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 ага, сохранить, выбрать, редактировать. Не хочу, надо тіла. Добре, давайте відкатимо, отак зробимо, да? Добре. Є тіла, вибираємо. І що у нас? Сохранить как? Выбор, конфигурация, родитель, замены. А, ось воно. Експорт в ді екс ес і ді ви жі. Коротше, на цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал.